Мам, то ми.
Де ми? О, там?
Так.
Клас.
Ми мама. А
Всім доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставте, будь ласка, вподобайки і підписуйтесь. Ну, те відео я ще пізніше поєднаю з другим відео, там як я робила невеличку таку імпрезу. Ну, ми на дачі грилювали. Моє день народження, я так все поєднаю. У нас нині крута закупка, м'ясного нічого немає, трошки переоцінки є, але магазин здурів і якісь дуже дешеві ціни. Маємо 145 злотих. І маємо купа такого, що не часто купляємо. Отакий лейс, чіпси коштують в районі 7 злотих. А сьогодні вони, рахуйте, по 3,8. Не знаю, що до чого тут світ готується, але якось ціни падають, чи то перед якимось дефіцитом, чи що. Ми купили 3 штуки, але третю мою вже їдять. Далі що ми ще купили? За злотий 24 цибульку по переоцінці Ярослав взяв. Молоко, само собою, 4 упакування. 15 морозивів такі, по 5 штук кожний вид. Вид. Круто назвала собі. І наші любимі морозивок шоколадний, ванільний і трускавковий. Злотий 29 одна штука. Ми зразу в такій сумочці купляємо. Тут 15 штук нам виходить. А як не маєте степлера, то твоє таке чудо мале, бачите, дивіться, що воно робить. Може, якісь вітамінів їй бракує. Пішли далі. Я витягну це все. 8,63 тут маємо яблука, вони по 4 з копійками. Молоко по 3,99. Тут у нас був круасан, який Вікуся з'їла в магазині. Ми заплатили. І тут маємо 6,5 чи 6600 кг картоплі. Картопелька сьогодні по злотий 50. Тепер ще великий рюкзак. Теж смакоти купа. Шоколадка мілка зараз по 4-5 злотих, сьогодні по 2,20. Купила 3 штуки, те, що там залишалося. Кажу, щось вони здуріли. То якась лінійка, зараз гляну, скільки воно коштує і на що воно теж, я не знаю. І та херня коштує 15 злотих. Я розумію, в мене Вікуся йде в зерувку, але я думаю, що їй ще того не треба. То Ярослав купив.
Маємо салямі по 3 злотих. Що, Маська? Ну наша Масічка. Маємо таку салямі з горішками. Одна з горішками, друга без. За 5 злотих Ярослав взяв такий сир, 200 грам. Гострий. А саме головне, знаєте, що я накупила? Зараз вам покажу. Як дістану, правда. Дивіться. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Так, хто хоче на дієту, або не хоче, а хоче схуднути. Зараз Lidl супер акцію зробив. По 5,20. Така ось штука, ви собі уявляєте? Ну, само собою, я не одну штуку купила. Ви ж мене знаєте. Дивіться, яка краса. У мене ще в житті стільки нутелли не було. І по 5,20. Мені вийшло на 42 злотих це все. Тут ми маємо 8 баночок. Ще вхопила. Радість. Клас. А так дивлюся на покупку, і не так багато всього є. Маємо лінійку, ще огірки за 5 з копійками. 3 пачки чіпси, одна вже просто йде на пробу, молоко, дуже багато нутелли, мілка, сир салямі, ще 6 кг картоплі, дуже багато морозива. Так, на пару днів. І таке. Всім-всім дуже дякую. І зараз буде продовження відео, то вже скоріше знімала. Тільки я думала, мені вийде там таке довге відео, як я готую святковий стіл, але, якщо чесно, не вийшло. Вийшло на 3 хвилини, то так, щоб вже добро не пропадало, разом все об'єднаємо. І таке. Я би пару баночок би передати нашим хлопцям. Щось треба подумати, як то можна зробити. І така справа в нас. Всім дуже дякую, що зі мною. У мене ще є нове відео вийде. Виживання на злотувку. Цілий тиждень їла вівсянку, вже на неї дивитися не можу. І таке. До зустрічі в наступних відео. І зараз продовження буде. Всім доброго дня. Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Продовжую, де закінчила останнє відео. Тут у нас закупка на 280 злотих, плюс я ще купляла м'ясо, плюс в мене ще багато чого в холодильнику було, дещо лишилось. Робимо святковий стіл на завтра. Буде у нас день, у мене день народження. У нас ще день народження буде у нас на дачі, буде просто звичайний гриль і збирається вся моя сім'я.
Починаємо розрибати то все. Так, у нас вже наступний день. Вчора я ще спекла сирник за звичайним рецептом. Сьогодні ми робимо що? Вчора ще замаринували м'ясо, нині ще одне м'ясо замаринували, бо дуже хотіли на гриль. А поки що ще не знаємо, чи ми будемо на тому грилі, бо дощ падав. Салат в мене дуже простий. Що тут у нас є? Філе куряче, огірочки, кукурузка, шампіньйони і яйце. І майонез. Я люблю майонез, мені видно. Не страшно. Так, тут частина перша такого м'яса на шашликів разом з ківі і приправами. Плюс ще маємо гомілки, філе в маринаті. І ще одне м'ясо, трохи більше його, з чим-то, з пивом. Роблю салат. Буде в мене закуска з помідорами і зверху сир з майонезом і з чесником. І нарізка буде м'ясна, і канапки наші звичайні. І багато шашлика. І ще картопелька. І так все. І так виглядає наш салат. Тут такий салат, знаєте, ще зі студентських часів, коли ми жили на квартирі, я вчилася ще у Львові. Я завжди на свята робила. Такий був набагато. Зараз теж він класний. Дуже його любимо. І вже, бачите, каву запарила, чай. Робимо. Може, надіюся, що буде погода краще і таке всі поїдемо чемно на дачу, бо дуже хотіла мені м'яса на грилі. Але побачимо. Дубль 2, бо назвала сир сидром. Наступна закуска буде класний сир, чесничок, чіткість наведу, і майонез, і помідорчик. І то все на помідор буде. Отакий сир купляла. 300 грам. Вже солі, знаєте, і не давала. Часнику, майонезу хватає, бо сир сам по собі нормальний. Всім привіт! Поки що на святковий стіл виглядає якось так. А то поки трохи тихо, самольоти не літають. А то плац забав. Приступаємо до готовки. І така наша перша закуска. То наш сир з чесником, помідорчики.
І досить таке смачне.
І Ярослав коментує, що дуже смачно. Зараз я перший раз попробую.
Зря.
Знаєте, дуже класна закуска. Ярослав каже, що треба вставати і культурно їсти.
Культурно.
Ще гостей не дочекавши. Такий стіл у нас виглядає, бачите, тут вже бджоли прийшли. Ще плюс маємо салат і вже там он м'ясо готувати. Будемо готувати.
Вероніка, ми дамо попробувати, Вероніка робила.
Дим пішов.
Думаю, що я плачу.